Доброго ранку усім і кожному. Це телевізійний канал Лтава. Ранок на Лтаві триває, дорогі друзі. З вами у студії прямого ефіру ведучий Андрій Кадук.
Та Наталія Дяченко. Всім бажаємо знову знову доброго ранку, шановні друзі. І, е, як завжди, у цій порі у нас ранковий гість. І ми раді вітати в нашій студії Наталію Свиридюк, члена Національної спілки майстрів народного мистецтва України, майстриню народної ляльки, лауреата премії імені Володимира Короленка і лауреата премії імені Самійла Величка і просто красиву жінку. Доброго ранку вам!
Доброго ранку!
Доброго ранку.
І просто хорошу людину.
Да, і просто хорошу людину. Ну, звісно ж, звісно ж.
Дякую.
Можна кілька приводів, так би мовити, вигадати. Да? По-перше, знову і знову отримати насолоду естетичну від перегляду ваших виробів. Але ще одна є непересічна подія. Взагалі, не тільки, як то кажуть, да, для нашої місцевості, для всієї України, я вважаю.
Розкажи нам.
Да?
Розкажи, щоб всі наші глядачі про це дізналися.
Да. До двадцять п'ятого червня, правильно, пані Наталя? Да? До двадцять п'ятого червня вже триває виставка з родинного кола, правильно?
Так, так.
Так, це все.
Так.
А вона відбувається у Києві в історико-меморіальному музеї Михайла Грушевського і присвячена відзначенню сто п'ятдесятиріччя від дня народження етнографа, краєзнавця Марка Грушевського. Ви також там презентували, презентуєте не тільки виставку, ще й щось і писали, да, відповідно, також про неї.
Там була наукова конференція, і я на цій науковій конференції, ну, виступила з невеличкою доповіддю з приводу, як втілюються родинні традиції Грушевського, як я популяризую народну ляльку, тому що першим збирачем на теренах України народної ляльки, саме такої, з солярним знаком, був Марко Грушевський. І мені довелося, ну, таку честь отримати. Я навіть в руках потримала ті ляльки, які на початку двадцятого, може наприкінці дев'ятнадцятого родина Марка Грушевського збирала, і вони досі зберігалися в їх родині, а потім вони передали до музею Грушевського, Михайла Грушевського, тому що Марко Грушевський, Михайло Грушевський – це чотириюрідні брати. І вони були знайомі, один одному допомагали в наукових, в етнографічних розвідках. І зараз музей Грушевського гуртує навколо себе всі, ну, скажімо так, залишки родини Грушевських, уже всього роду Грушевських. І тому на відзначенні були і е, нащадки Марка Грушевського, нащадки Михайла Грушевського, ну, верніше, його сестри, його брата. Тому от це було, ну, дуже цікаво, дуже, ну, скажімо так, надихало, тому що люди, які зберігають історію свого роду на протязі багатьох е, століть навіть. Це дуже цікаво і ну, нам є чому повчитися у цих людей.
Чудово! А ви самі як прийшли до того, що вам хочеться зробити ось таку чудову ляльку?
Ну, знову ж таки, це родинне коріння, тому що таку ляльку, ну, подібну до такої, робила мені бабуся. Це було в шістдесяті роки, і потім я просто про це забула. І навіть якби мене хтось запитав, там, можливо, в вісімдесяті роки, які були іграшки, я б згадала і таку, і таку, а і могла б і не згадати бабусину ляльку. Але коли я ну, стикнулася з роботами Олександра Семеновича Найдена, уже сучасного дослідника народної ляльки, і побачила на світлинах його етнографічні розвідки і от ляльки моєї бабусі, ну це надихнуло мене зробити одну ляльку, іншу, третю, а потім пішло, <laughs> пішло і пішло, і удосконалюватися.
Ну, скажіть, будь ласка, знову ж таки, мабуть, таки щось вас надихало, да? Відповідно, ви якісь свої розвідки також робили по...
Ну, звісно, звісно, звісно.
А, да, да, географ...
Розкажіть більше про етнографічні розвідки.
да, про географію, скажімо так, ваших відвідувань.
Ну, і географія відносно невелика, але, скажімо так, систематично займатися це достатньо проблематично, тому що на це потрібні певні кошти, на це потрібно зробити програму. Ну, якщо зробити програму, я спілкуюся з науковцями в Києві, я можу розробити. Я сама розробила опитувальник, по якому я опитую старших людей про народну ляльку. Але ну, фінансування, скажімо так, в мене немає. Я все, що заробила, я, ну, як люба творча людина, все, що я заробила, я знову вкладаю в свою творчість. Ну, зі, не в матеріали, так в мандрівки.
Ну, звісно, так.
Тому мандрую я більше по Полтавській області, але в мене випадають такі, ну, можливості. Наприклад, коли я їздила на Всесвітню лемківську ватру в Польщу, то я спілкувалася з лемками. Етнографічна група українців, які проживали у Львові. Ми їхали, ну, з львівським товариством. І приїхали у Польщу, а там теж лемки. І я у них запитувала, часу було вдосталь, я у них запитувала, як робили ляльку, як вони називали. У мене навіть записано, як вони там деякі елементи, хусточки чи зав'язування хусток, як вони це, це дослід, ну, як вони це називають. Потім, в, коли я була в Туркменістані, ну це вже не українська лялька, але дуже цікаво. В Національному музеї Туркменістана знаходиться народна туркменська лялька, вона дуже схожа на нашу. Вона, вона зроблена з її туркменського традиційного шовку кетене. Вона е, має, але вона не має солярного знаку, не має хреста, але це ж теж тканинка, палички, вона без ігрових ознак, без ручок, ну така, е, така дуже мила лялька. Мені вся, все наше товариство, коли побачило ці ляльки, почало казати: о, це для пані Наталі, лялька біжить сюди, дивіться на цей стенд. Ну, тобто, всі вже знали, що приїхала, ну, приїхала майстриня з лялькарства, і мені це цікаво.
У нас я бува, я їздила по Шишацькому району, опитувала, в Решетилівці опитувала, в Опішні опитувала, ну, це в Зінь, на Зіньківщині опитувала, ну, це бабусь, ну, іноді мені, наприклад, подарували таку ідею, ну, більш старші досвідчені етнографи, що можна прийти на автостанцію просто в місті, на автостанцію, яка, ну, місцева, і у бабусь запитувати, ті, які їдуть.
Місця скупчення людей.
Це вже, це, каже, це економія коштів. Каже, ми вісімдесяті роки так робили, коли не було можливостей їздити багато, ми так робили. Ну, от, тому етнографи між собою діляться такими, ну, байками, родзинками і суто практичними такими рецепти.
Ну, це рецепти такі, да.
Да, да.
Інформаційне агентство «Бабуся», да.
<laughs> Чого, на вашу думку, потрібно у бабусь наших повчитися?
Ну, я вважаю, що потрібно навчитися, ну, якщо цьому можна навчитися, це мудрості і такої, знаєте, життєвій філософії. От бабусі не закінчували університетів, вони багато чого не знають того, чого ми знаємо ми, у них менша освіта. Але коли спілкуєшся з ними, то там така глибина народної, от народної філософії, народної мудрості. І розумієш, то, до чого, для чого люди пишуть великі томи наукових праць, бабуся якась двома-трьома фразами, вона це все, есенцію всього цього вона висловлює, розумієте? Тому оцієї мудрості, доброті, любові до всього живого. От у, у бабусь є таке, вони, от все воно хоче жити, розумієте, все, все, тобто і, і травинка хоче жити, вона ж жива. І ну, оця наша, це, мабуть, іще досі іде наш той давній, те, що українці все-таки були язичниками, оце коріння наше, воно продовжує, ми, і навіть лялька, це ж вона пішла з чого? З давньої традиції, втілення богині сонця, богині родючості. Люди вважали, що живе дощ, сонце, небо, зірки. І от досі в наших бабусь оце відношення до природи, тобто оця екологічність, яка зараз повертається в наш техногенний світ, у бабусь вона є завжди. Все живе, воно хоче жити, бережіть. От ніби так банально бережіть природу, але тим не менш в цьому глибока філософія.
А митець, він завжди великий гуманіст.
Ну, в більшій мірі, да, в більшій мірі, обов'язково.
Він все робить з любов'ю, з любов'ю до людей, до всього живого, дійсно. Дивлюся на ляльок, українки, просто стовідсоткові, а от робите ляльок із сучасним одягом.
Є така ідея, але в мене так багато ідей, що я, вони випереджають мої фізичні можливості. І тому ідеї в мене є не зовсім сучасні, але ну, такі ці- цікавинки є.
Певна стилізація.
Поки що, поки що я не розповідаю, але обов'язково всіх запрошу на виставку, коли це буде представлено.
Тому що ми можемо, наприклад, одягти вишиванку з джинсами, так?
От в- щось на подібне до цього, подібне до цього буде, але, можливо, звісно, не з джинсом, але щось на сучасні тенденції.
<laughs> Відразу витягуєш, так?
Існує ж багато е, молодіжних тенденцій, існує багато в мистецтві таких сучасних тенденцій. Ну, є і стімпанк, є ще інші такі направлення. От оце, от щось на кшталт цього буде зроблено.
Я думаю, можливо, можливо, лялька з смартфоном або з планшетом, да.
Поки Ну, що, що, ну так, так, я не люблю робити так впряму, але да, щось буде, щось і надсучасне, тому що ми все рівно живемо в цьому сучасному світі, і ем, гармонійне поєднання і сучасних всяких тенденцій, і наших можливостей технологічних з екологічним таким направленням.
Натуральну величину.
Ну, от ми користуємося смартфоном, але носимо конопляне взуття, правда, це модно, це престижно і це корисно.
Так.
Вдягаємо вишиванки натуральні, це теж і, і корисно, і модно, і патріотично. Ну, от щось в такому, машини обклеюємо вишитими візерунками. Ну, тобто, що, щось зробимо в такому плані.
Цікаво, а імена у ляльок є?
Імена я даю тільки тим лялькам, які залишаються у мене в моїй колекції. І це, скажімо, не імена, а це просто назви. Ну, от там, це не, це не пані, а там чи черво, красна пані, потім там з пісень, якісь такі дівочі пісні, молоді літа, там Тройзілля, зелена неділя, ну щось от, отакі, отакі в мене назви з пісень, чи просто з якихось таких, може, фрагментів навіть літературних творів класичних. А ту ляльку, яку людина, ну, бере в собі в родину, то вона вже вибирає її, і вона їй на когось подібна, вона її, от вона для неї щось символізує. І тоді людина сама вже називає її. Тобто майстер і, і, і шанувальник співпали на якомусь рівні, ми десь співпали, і от співпадання – це ця лялька. І тоді людина сама її називає.
От у мене ще одне питання тут народилося. А робили коли-небудь ляльку схожу на конкретну людину? Навмисне.
Навмисне не робила, але люди, ну, я спіл, мені всі люди цікаві, і світ мені цікавий. Тому е, кожна людина, кожна людина цікава. І так як я спілкуюся, ну, багато з майстрами, з художниками, це такі непересічні особистості, що вони своєю харизмою впливають на мою творчість. Наприклад, я вже, ну, мабуть, говорила це десь, але знову озвучу.
Е, Наприклад, е, я з- б- коли купляла ткацький верстат е, в селі, знову ж таки, у бабусі, поки ми цей верстат грузили, я ще встигла у неї опитати. Це Миргородський район, вона розповіла про ляльки на вікнах, які робили, ну там ціла цікава історія. Але вона була така цікава людина, така е, м, красива, така особлива. Я в неї стільки багато м, побачила, чого я не бачила. І я зробила ляльку, е, ми ще з нею ходили корову її кормити. І я зробила ляльку з о, таким, ну, жмутком сіна, і вона от для мене ця бабуся з е, села Панська Лука. Тобто от, е, от така. В мене е, є знайома, яка в Зопішні, вона е, робить глечики і торгує ними. Вона така, ну, справжня українка, пишна, красива, з таким голосом, що вона як співає, ну, всі люди заслуховуються, і таких пісень знає гарних. Ну, я теж зробила ляльку, вона ніби так, це не портретне сходство, але вона така пишна, з глечиками, світла така, ну, от, от така, от така, е, саме, ну, щось впливає від цієї людини. Тобто це не портретне сходство, але вплив є.
А на себе схожу ляльку робили?
Е, Ляльки, потрібно сказати, що я ж провела, ну, величезну кількість майстер-класів, у мене там десь за, за, за триста, за чотириста майстер-класів, то вс- потрібно сказати, що лялька схожа на ту людину, яка її робить, вона схожа на свого автора. Мої ляльки, вони всі височенькі, як би мені не хотілося зробити маленькі, вони всі в мене височенькі.
Ні, а ось чому? Є маленька.
Ну, це окремий, це окремий технологічний процес, тут вони трохи різні, різняться за технологію виготовлення.
Тут уже Наталя взяла себе в руки.
<laughs> Так, в такому сенсі. Але все рівно вони ростуть, все рівно я таких маленьких мені складніше робити. Е, Вони височенькі, вони худенькі.
Мгм.
Як не, не, не вони худенькі, вони, е, їм цікаво яскраве. Ну, я люблю вбрання, люблю такі, щоб елементи, і дуже довго підбираю одяг. Я собі дуже довго підбираю, мені потрібно, щоб взуття пасувало до одягу верхнього і таке інше. От і лялькам я намагаюся, ну, дуже довго прикладаю їм кожну плахточку, в мене там є, ну, цілі стоси тканини, і я все міряю, міряю їм. Іноді буває таке, лялька стоїть там без головного убора чи без спіднички. От їй не подобається ніяка спідничка. Чекаємо, поки знайдемо таку, яка їй сподобається і буде пасувати.
Отака
Тому,
Модниці.
примхлива пані.
тому, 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 тому вони трохи на мене схожі.
Модниці. Ляльки модниці.
Є якийсь фактор, е, який вам говорить стовідсотково про те, що ні, сьогодні я не візьмуся робити ляльку?
М, Ну, ц- ляльку не можна робити з поганим настроєм. Чи в тебе він спортився самостійно, чи тобі його хтось спортив, але цього робити не можна. Е, В, з, з іншого боку, е, з іншого боку, е, коли робиш ляльку, все негатив відходить. Тому Це, це дуже взаємопов'язано. Ну, я вибираю такі для себе, наприклад, щоб зробити таку ляльку, наприклад, ну, технологічно дуже багато потрібно зробити операцій. І тому, коли в мене немає настрою, я просто починаю розбирати нитки, скручувати там щось, розбирати, підготовлювати, продивлятися зразки вишивки, тому що потрібно, ну, вибрати, яку я вишивку буду робити. Її потрібно зменшити до розміру сорочки лялькової, тому що вишивка дається, наприклад, вже на сорочку дорослу, чи я зі своєї колекції беру сорочку, ну, людську і зменшую. Тому це сидіти, рахувати по клітинкам, ну, суто тех, технічна робота, але все-таки ти вже починаєш поринати в творчість. І оті всі негативи, вони поступово відходять, відходять, і ти заспокоюєшся і вже з гарним настроєм приступаєш до якогось наступного етапу. Тому от, от такий рецепт, як подолати поганий настрій.
Творчість вона і надихає.
Так, ну що ж, Наталю, ми вам е, бажаємо гарного настрою завжди. Так, ви та людина, якій е, можна це назвати власною роботою, да? Робота, да, робота от приносить задоволення.
Ну так, так, так.
Знову і знову повторюю цю фразу, да.
Ми в армії цих щасливих людей разом.
Да, да. Ну тож, е, нехай робота вам завжди приносить задоволення, радуйте, звісно ж, і себе, і найголовніше оточуючих, да, щоб всі отримали задоволення від ваших прекрасних ляльок.
Це приємно. І вам дякуємо.
Шановні, так, дякуємо, дякуємо вам.
Дякую вам, дякую за запрошення.
А, Шановні друзі, нагадуємо, що в нашій студії була Наталія Свиридюк, член Національної спілки майстрів е, народного мистецтва України, майстер народної ляльки.